Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію сьомого класу. В сьогоднішньому відео у нас п'ята самостійна робота. Паралельні та перпендикулярні прямі, їхні властивості, перпендикуляр, відстань від точки до прямої. Знову ж таки, в мене прохання, якщо вам відео буде корисним, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, щоб це відео побачило якомога більше користувачів. Переходимо до розв'язання. Стандартно у нас в усіх самостійних роботах чотири завдання різного рівня складності. Перше завдання. Укажіть паралельні прямі. І чотири варіанти відповіді у нас є. Чотири варіанти розміщення прямих. Для того, щоб указати паралельні прямі, ми повинні згадати означення паралельних прямих. Прямі називаються паралельні, паралельними, якщо вони не перетинаються. Тобто ми повинні на малюнку побачити прямі, які не перетинаються. Варіант А. Дивіться, що ну, тут явно прямі А і Б перетинаються, тому вони не є паралельними. Варіант Б. Дивіться, на малюнку прямі начебто не перетинаються. Варіант Б. Ось А і ось так пряма Б розміщена. Але ми знаємо, що прямі – це безкінечні лінії, тому вони мають проходити далі. Якщо ми далі їх проведемо в різні боки, да, то ми побачимо, що вони все ж таки перетнуться. Тому варіант Б також прямі не паралельні. От варіант В, тут у нас прямі не перетинаються. Скільки б ми не продовжували, вони ніколи не перетнуться. От тому в варіанті В прямі паралельні. Ну і прямі А і Б вони перетинаються, причому перетинаються під прямим кутом, отже вони перпендикулярні. Нас питається, укажіть паралельні прямі, тому правильною відповіддю до першого завдання буде варіант відповіді В. Далі, наступне, друге завдання. На рисунку один, воно у нас рисунок один, укажіть перпендикулярні прямі, якщо вони є. Тут у нас три прямих, вони ось таким чином побудовані, поставлено точки перетину, тобто прямі перетинаються, вже вони перетинаються під певним кутом. Нам треба знайти перпендикулярні прямі, тобто ми повинні знайти ті прямі, які перетинаються під прямим кутом. Дивимося, прямі А Б і А С. Вони перетинаються в точці А, але перетинаються під гострим кутом. Цей кут не є прямим, тому прямі А Б і А С не перпендикулярні. Прямі С А і С Б перетинаються в точці С.
Також перетинаються вони під якимось гострим кутом. Кут менше дев'яноста градусів, тому вони також не є перпендикулярні. Які в нас ще є прямі? Б С і А Б. Перетинаються вони в точці Б, і на малюнку цей кут прямий. Тому прямі А Б і Б С будуть перпендикулярні. А Б перпендикулярно Б С. Більше перпендикулярних прямих на цьому малюнку немає. Дивимося. Шукаємо варіант відповіді А Б і Б С. Ось він варіант відповіді А. Тому правильною відповіддю на друге завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді А. Третє завдання. От тут багато умови в третьому завданні. Пряма А паралельна прямій Б. Пряма А, ось малюнок. Пряма А паралельна прямій Б. А паралельно Б. Записали цю умову. Точка С не належить жодній із цих прямих. Рисунок два. От точка С у нас ось так поставлена точка С. Через точку С проведіть пряму перпендикулярну до прямої Б. Через точку С пряму перпендикулярну до прямої Б. Ми повинні провести пряму під кутом дев'яносто градусів до прямої Б. Тобто провели пряму, ну, яку там L. Точка С належить прямій L і L перпендикулярно B. Провели таку пряму. Виміряйте всі отримані кути. Так, ну, цей кут буде дев'яносто градусів. Виміряти кут можна чим? Транспортиром, да? Якщо ви поміряєте всі отримані кути, то ось ці всі кути будуть по дев'яносто градусів. Ви можете зробити малюнок і транспортиром прикласти і поміряти. Всі кути будуть по дев'яносто градусів. Ага, ще ось ці. Дивимося, в сумі коло дає нам триста шістдесят градусів, дев'яносто на чотири, чотири кути по дев'яносто, і тут чотири кути по дев'яносто, триста шістдесят. Так, виміряли всі кути. Чому дорівнює кут між побудованою прямою та прямою А? Кут між прямою L і прямою А дорівнює, ось він, дев'яносто градусів.
Зробіть висновок. Який висновок? Дивіться, ми провели з вами пряму L через точку, яка не належить двом паралельним прямим. Провели її так, що вона буде перпендикулярна до однієї з цих двох паралельних прямих. І виявилось, що ця пряма буде також перпендикулярна і до іншої паралельної прямої. Тобто, який ми можемо зробити висновок ще раз? Якщо через точку, що не належить двом паралельним прямим, провести пряму перпендикулярну до однієї з цих паралельних прямих, то вона буде перпендикулярною і до іншої паралельної прямої. Буде така теорема, розглядається вона в сьомому класі, але ми елементарною побудовою показали уже це твердження. Що ми записуємо у відповідь до третього завдання? Що нам треба було знайти? Виміряти усі отримані кути. Усі кути дорівнює дев'яносто градусів, по дев'яносто градусів будуть. По дев'яносто градусів раз. Чому дорівнює кут між побудованою прямою та прямою А? Кут між прямою L і прямою А дорівнює дев'яносто градусів. І зробіть висновок. Записали висновок той, що ми сформулювали. Тобто, якщо, ще раз давайте його сформулюємо, навчіться це формулювати. Якщо з точки, що не належить двом паралельним прямим, провести пряму перпендикулярно до однієї з цих двох паралельних прямих, то ця пряма буде перпендикулярною і до іншої з паралельних прямих. От таке твердження. Так, переходимо до наступного. Четверте завдання. Так, тут у нас умова яка? Через вершину кута, що дорівнює сто сімдесят градусів, проведено прямі, перпендикулярні до його сторін. Знайдіть кут між цими прямими. Тобто у нас є кут сто сімдесят градусів. Ну, розгорнутий кут це сто вісімдесят градусів, да? Ось сто вісімдесят. А нам треба сто сімдесят, тобто трошки буде вгору. Ну, якось так. Ось у нас заданий кут. І сказано, що через вершину цього кута, тобто через оцю точку, проведено прямі перпендикулярні до його сторін. Ось одна сторона пряма перпендикулярна до цієї сторони. Ось вона пряма, ось цей кут дев'яносто градусів. А до цієї сторони перпендикулярна пряма буде ось таким чином проведена ось цей кут дев'яносто градусів. Так, виконали цю умову. І нам треба знайти кут між цими прямими. Ага. Ось дві прямі ми їх провели. Ось цей кут альфа у нас шуканий.
Шуканий кут альфа. Так, у нас оцей весь кут сто сімдесят градусів. Відповідно, нам треба якось знайти ось цей кут. Хорошо, давайте дивитися. Ось цей весь кут у нас дев'яносто градусів. Ось кут. Цей і сюди вгору. дев'яносто. Частина його альфа. Тоді оця частина буде дорівнювати чому? Ми повинні від усього кута дев'яносто відняти альфа. Буде дев'яносто відняти альфа. Правильно? Правильно. Також розглядаємо ось цей прямий кут, утворений оцим променем і ось цим променем. Його частина альфа. Тоді оця частина буде також дев'яносто мінус альфа. Ми від усього дев'яносто градусів відняли частину альфа. А тепер дивіться, наш кут сто сімдесят градусів, той, який за умовою, складається з трьох кутів, яких дев'яносто мінус альфа, альфа і дев'яносто мінус альфа. Тобто, якщо ми просумуємо ці всі три кути, ми отримаємо сто сімдесят градусів. Сумуємо дев'яносто мінус альфа, додати альфа. Давайте в дужки я візьму, щоб було видно. І додати дев'яносто мінус альфа. Додали всі три кути, і за умовою це сто сімдесят градусів. сто сімдесят. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Ну, перед дужками знак плюс, значить ми просто дужки прибираємо. Тут також знак плюс, просто дужки прибираємо, і таке у нас виходить рівняння. Зводимо подібні доданки. дев'яносто і дев'яносто буде в сумі сто вісімдесят. Мінус альфа, додати альфа буде нуль. Скоротили. І ще у нас тут є мінус альфа, тобто сто вісімдесят мінус альфа дорівнює сто сімдесят. Мінус альфа залишаємо зліва. сто вісімдесят переносимо вправо з протилежним знаком. Справа у нас вже є сто сімдесят. І буде сто сімдесят відняти сто вісімдесят. Мінус альфа дорівнює сто сімдесят відняти сто вісімдесят буде мінус десять. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. сто вісімдесят відняти сто сімдесят буде десять. І знак більшого числа у нас мінус, значить сюди ставимо мінус. Ну, мінус альфа дорівнює мінус десять, значить альфа дорівнює десять градусів. Отже, шуканий кут між цими прямими буде всього десять градусів. І у відповідь до четвертого завдання ми записуємо десять градусів. Так, розглянули всі чотири завдання самостійної роботи. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.